Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене буде знайомство з Audi Q п'ять з Америки. А зараз у свого товариша вона на продажі, і маю таку можливість ось обкатати, подивитися і познайомитися з цим автомобілем. Тому вперед, поїхали! Друзі, ось такий апарат сьогодні потрапив до мене в руки. Спеціально його не змивав, не обмивав, бо він стоїть, зараз, бачите, така вже прекрасна осінь наступила в нас тут. А все таке е, різноманітне, різнокольорове. І машина стоїть е, на продажі, тому вона під деревом собі стояла. І для красивих кадрів не став нічого обмивати. Так рішив і знімати. Е, хоча я вже трошки проїхався, так було видно. Таке все, знаєте, трошечки тут в таких крапельках риженьких. Е, по всьому видно, що машина стоїть і на ній ніхто не їздить. А, ось така у нас Audi Q п'ять. Е, І я, якщо чесно, перший раз маю такий досвід на такій автівці покататися, подивитися, що по ній тут є. Ну, плюс трохи така допомога, можливо, когось зацікавить в купівлі. Не знаю, чи це є стандартний бампер, але мені здається, що він е, тут якийсь нестандартний, або з якоїсь там, мабуть, S, або ще щось. Типа, бачите, багато таких всяких рішиточок тут е, для повітря, заборників. Ну, вигляд має такий спортивний, сучасний, красивий. Е, що перше ще хочу сказати, такий ключик цікавенький. Коли ми зачиняємо машинку, у нас піднімаються дзеркала. Дуже красиво і, ну, зручно, не треба це вручну робити. Ну, в принципі, це зрозуміло. Маємо ми безключовий доступ у машини. Також зрозуміло. Зараз хочу перевірити, чи відкриється у нас автоматично багажник.
Так, будь ласка, багажник у нас відкривається автоматично з кнопочки, також дуже зручно. Бачимо, тут у нас все чистеньке, охайненьке. Давайте подивимося, що тут у нас. Ага, у нас тут якась така цікава, цікава докатка, чи що це воно взагалі таке, якась гума. Незрозуміло, що це таке. Перший раз, якщо чесно, бачу. І не докатка, і не запаска. Е- ну, якась чепуха, щоб просто доїхати до шиномонтажа. Довго ви на ньому їздити не будете. Тут у нас такий коврик. Ну, багажник, як бачите, досить солідний. Я пам'ятаю, знімав колись на Таурега відосик, але то Таурег був, Таурег був дві тисячі сьомого року, то там не було такого багажника. Тому багажник все-таки, як для сімейного такого паркетника, досить-досить солідний, можна собі грузитися і їхати. Так, у нас тут двохлітровий бензиновий мотор. Давайте з вами подивимося, що у нас під капотом. А, пробіг, пробіг у нас сто двадцять три тисячі кілометрів. Ну, машина з Америки. То, звісно, що тут пробіг невеликий. Фух, нарешті добрався під капот. Тут, коротше, щось якась чепуха з цією штукою. Воно було трошечки е, підзаїло, то я засунув і відкрив. Я думаю, що дуже давно ніхто сюди не лазив. А, тому, коротше, така штука. А, що ми тут маємо? Ну, тут у нас двохлітровий е, бензиновий двигун T F S I. Е, так. Ну, бачимо, в якому тут все стані в нас. Ха. В Audi, да, завжди всякі омивайка, е, гальмова рідина, вони вже так заховані під сіточкою, якщо порівнювати з тому, е, з Volkswagen або Шкодою. Ну, що я вам скажу? А, значить, оце крило міняне, але це мені сказали сказати, да, що це крило міняне. Тут бачимо, не в колір стоїть, тому що тут от в колір, там не в колір. А в нас фарбований капот, фарбований бампер. А в нас міняне це крило і фарбований задній бампер. Це те, що по машині, по її зовнішньому вигляду, що в ній робилося. Так, тут нібито все.
Все так зроблено, більш-менш. Бачимо, двадцять другого нуль сьомого обслугували кондиціонер. Зробили, щоб кліма робила в цій машині. Ну і в принципі, що тут? Що тут дивитися немає на що. Е, бензиновий мотор двохлітровий. Е, він то е, більш-менш їде на цій машині, але по місту, наприклад, споживає бензини вона. Ага. Що тепер? Ага, отак треба, да, щось. Все, закрили. Щось там з замком треба трохи подивитися, смазати його. Е, вот так от. Так, і що мені сказали? Сказали, що ще задня частина мальована. Задній бампер мальований. У мене прибора я цю поїздку з собою не брав, тому перевірити я ніяк не зможу. Але те, що сказали, те сказали. От. Такі диски в нас від Audi шикарні. І також у нас ще є панорамний дах тут. Досить красиво і зсередині, якщо зараз дивитися, так як це виглядає. Такі листочки поверху. Так, ну що, тепер давайте переходимо з вами до салону. Давайте подивимося, що в нас позаду. Позаду у нас е, шкіра. Позаду місця, наприклад, за мною не так і багато. Якщо дітворі сидіти, то більш-менш, якщо мені сідати, то ну, ноги тут в мене будуть упиратися. Підігріву у нас ззаді немає. У нас тут є тільки дефлектори є, ну, кондиціонер і печечка буде в нас позаду дути. Є у нас підлокітник такий невеликий, і в ньому є підстаканники для зручності. От так от. По задній дверці. Тут у нас дерев'яна така вставочка. Все це більш-менш м'якеньке. Все тут зроблено зі шкіри. Ну, а тут внизу пластик. До речі, пластик, зверніть увагу, весь охайненький, нічого не подерто, не пошкрябано, чистенький. Ну, тепер, думаю, час іти наперед. І подивимося, що у нас є спереду, і проїдемося. І, до речі, що я ще помітив, ось тут на передньому крилі є така штуковина.
Все, давайте йдемо наперед. Так, ну, так, ну от ми і всередині. У нас електрорегулювання іде. Тут теж все шкіряне, все охайненьке таке, бачите, є пам'ять сидінь, є у нас складання дзеркал, керування всіх електропакетів. Ну, в принципі, можна... А, і ось можна відкрити у нас багажник звідси. Угу. Заводиться з півоберту. Для мене трошки незвично, що це не як дізель. Не працює він дуже гучно. Зараз ми пристібнемося, щоб воно в нас не пілікало. А, ну, в Audi Q п'ять, як бачите, тут у нас не виїжджаючий моніторчик, як в Q сім. Тут у нас він постійно так стандартно вмонтований. Так, я, походу, зробив тільки гірше. Е, да. Ну нічого, так вже як то доїдемо. Добре, так, тут бачимо, у нас також дерев'яна така вставочка, написано Quattro, у нас повний привід. Все тут, ну, Audi. Шкіряний, чистенький, не запацьований, не затертий кермо в нас. Ну і що ж, давайте з вами проїдемося. Двохзонний клімат-контроль. Бачите, так воно все. Бачите, я ні разу не їздив в машині німецької зборки, ну да, або європейки. А, до речі, такий артірончик ось поїхав в універсалі, дуже подобається. Щоб порівняти, чи так само воно буде е, шуміти, да? Але, так би сказати, не дуже тут і шумно. Ну, я за зборку, за якість зборки, типу, для Америки і для європейця. Ну, з лобовухою, бачите, я щось таке, коротше, натер. Гріється машина дуже швидко, дуже тепло тут. Хоча на вулиці у нас зараз скільки, ну, то він показує одинадцять, але там десять. Що для себе хочу відразу відмітити, дуже зручні дзеркала. Дзеркала, бачите, такі е, широкі, великі лопухи, в них дуже чітко і все дуже добре видно. Обзор гарненький, машина керується дуже чутливо, тобто якесь таке трошки ви кермом повертаєте, вона вже реагує е, на будь-які ваші рухи.
Ну, ось така от Audi Q п'ять. Дуже цікава машинка. Можливо, б навіть колись би для себе а, розглядав. О, гольф. Щось з гольфом трапилось. Потік. Потік. Жіночка за кермом, а я зараз не на евакуаторі, нічим не можу їй допомогти. <laughs> Ну, і їй, і собі, скажімо так. Так. Ну, коробка тут не D S G, але переключає теж нормально. Немає пінків, немає ривків. О, ну, не так чутливо, я би сказав. Тому що коли на D S G натискаєш, там прям от моментально. А тут є якась затримка, але немає ніяких там ударів, пінків, адекватно вона також працює. От. По місту, як я вже казав, не дуже економна машина. Вона споживає, скільки ж мені говорили? От так, щоб вам сказати правду і не збрехати. Але там щось дванадцять-чотирнадцять літрів. Ну, знову ж таки, все залежить також від е, чого? Від вашого ритму їзди, правда? На трасі, звісно, вона буде економніше. Дуже приємно. На дотик все так, знаєте, все-таки Audi, не Volkswagen. Так, як же мені повернути? О, поверну. Трошки, трошки треба часу, щоб розібратися, тому що, наприклад, от, да, там зараз мене показують кілометри. Я щось там е, кручу цією крутілкою, хочу надибати, який розхід. Не, але щось воно мені не міняється. А, можливо, це треба тут робити. Ну, бачите, все-таки ВАГ-ВАГ, а в Audi вже трошки інший е, якби, інтерфейс. І трошки інші вже тут ідуть. Ну, типу, знаєте, Volkswagen би, якби я сів, такої проблеми в мене б не було. Там би б я розібрався сто процентів дуже легко, що мені треба там натискати. А, так. Ну, дивіться. Що от ще цікаво бросається, да? Відкрив, а закривається вона назад не рукою, а натискаєте кнопочку, вона сама у нас зачиняється. Потім йдемо. Бардачок, дивіться, який об'єм. Тобто реально великий. А, тут, бачите, звісно, багато що можна натискати, щось там керувати. Для цього треба час, щоб розібратися. Ну тут, як я розумію, бачите, у нас і мультимедіа, і плюс всякі ось такі налаштування. Все воно Е, ну, от, будь ласка. Тут ви можете собі заходити, регулювати, настроювати все, що вам е, треба. Давайте спробуємо навігацію, чи є вона тут. Ага, ну навігація, бачите, ось така тут, на жаль. Е, коротше, все це треба вивчати більш детальніше для того, щоб повністю володіти автомобілем, але, ну, бачимо вже, машина п'ятнадцятого року, всякі функції в неї є, цікава. Е, зверху в нас іде блок керуванням і світлом, і плюс ви користуєтесь панорамою. Ну, я її зараз відчиняти не буду, є у нас підочечник, панорама працює. Зараз ми то не будемо робити, тому що там купа листків, щоб щось там не заклинуло. Ну, тут бачите, ось так у нас все. Ну, приблизно так все працює. Отже, Audi Q п'ять, а, значить, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двохлітровий бензиновий мотор, сто двадцять три тисячі кілометрів, а, фарбований передній бампер, задній бампер, поміняне переднє праве крило і фарбований а, капот. А, машина зі Штатів, а, дволітровий бензин, повний привід, а, все технічно справно, все працює, все їде. Ціна в нас виходить шістнадцять тисяч доларів. Це люди за неї просять. А, моє діло було просто прокатитися, подивитися і зняти відосик. Тому а, пишіть в коментарях, що ви думаєте за даний автомобіль, ставте вподобайку і залишу номер телефону, якщо вас зацікавить ця машина, можете без проблем звертатися, вам все покажуть і розкажуть. Всім гарного дня і найкращого настрою.